Усі ви, звісно, пам'ятаєте книгу Світлани Лінинської «Пан Сирник і Різдвяний пампушок». Але зима вже позаду і попереду Великдень. І тому у нас є новинка від цієї ж авторки «Пан Сирник і подвійна паска». Що ж тут є? Починається все у чистий четвер. Чистий четвер – це особливий день для пана Сирника, адже цього дня він, найкращий пекар містечка Ясного, пече паски. Найрізноманітніші, і з родзинками, і з лимонними цукатами, і з мускатним горіхом, і сирні, і вершкові, ба навіть із шафраном. А особлива гордість пана Сирника – велика паска, якою на Великдень пригощатимуться всі мешканці містечка. Звісно ж, вона вийшла на славу. Але проблема. Проблема в тому, що, замішуючи тісто, пан Сирник одночасно розповідав дівчинці Орисі про важливість математики. А з математикою жартувати не можна. Звісно, ви всі пам'ятаєте дівчинку Орисю, з якою пан Сирник мав придибенцію на Різдво. Він пошкодував поділитися з нею пампушком, і через те всі його страви стали гіркими. Але потім він отямився, розкаявся і дуже щиро подружився із цією дівчинкою. І от напередодні Великодня Орися прийшла до нього в гості і почала скаржитися, що бабуся змушує її вчити математику, а математику вона ой як не любить. Страшна наука, Орися скрушно захитала головою. Коли виросту, то стану пекаркою. Тут математика не потрібна. Помиляєшся, ще як потрібна. Поглянь. Пан Сирник перегорнув кілька сторінок своєї кулінарної книжки, яка геть чисто пропахла липою. Ось рецепт паски, яку я печу кожнісінького року для всіх оточуючих. Це така традиція міста. Я щойно просіяв борошно для неї. Пан Сирник кивнув у бік чималої макітри. Тут написано, скільки чого потрібно зважити, щоб паска вийшла на славу. В нашій пекарській справі важлива пропорція. Пекар підняв високо вказівний палець, весь у цукровій пудрі. Без математики тут ніяк не впораєшся. Тож бабуся має рацію, і ображатися на математику не варто. Орися зітхнула.
Як же це все складно, приміром, множення на 2. Що ж тут складного, пирхнув пан Сирник. Отже, читаймо в рецепті 15 яєць, а вдвічі більше то вже 30. Пекар витер руки від цукрової пудри і заходився коло великої макітри. Борошна сюди треба 4 кілограми, а помножити на 2 вийде 8. Він хвацько всипав до макітри борошно. Отак пан Сирник усе множив на 2 і притому встигав замішувати тісто на паску. Що ж було потім? А потім тісто почало рости і рости і рости. Що ж робить? Пан Сирник запхав його у пічку, а потім зрозумів, що ніяк не зможе витягнути цю прекрасну величезну паску, адже він дав усього вдвічі більше. Рятуйте, рятуйте паску, загорлав пан пекар, але Орися покликала на допомогу пана Плиточку. Пан Плиточка розібрав деякі частини пічки і вдалося витягнути з пічки цей прекрасну, неймовірну, величезну паску. І свято вдалося, тому що математика – це насправді величезна сила, а дружба і любов – це ще більша сила. Отож, книжечка вам до великодніх свят, пан Сирник і подвійна паска. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.